Сьогодні група піротехнічних робіт виїжджає в зону АТО для виконання робіт за призначенням в кількості 5 чоловік. До складу групи входять водій сапер Медведчук Руслан, Гурманський Віталій, сапери Мороз Микола, а також Медведчук Максим, старший групи Зюльков Дмитро.
Слава Богу! Героям слава і Україні нашій! Частину свого земного життя заради миру, спокою і охорони від різних небезпек своїх рідних, близьких, в першу чергу, всього нашого українського народу. Служите і віддаєте несете той ратний труд в такий час неспокійний, в час війни, лихоліття, яке спіткало наш народ, нашу державу, нашу рідну землю. І свій обов'язок виконуєте достойно. От сьогодні, в цей час, певна частина вашого підрозділу відбуває в зону АТО, де буде нести бойове чергування, виконувати ті накази, які перед ними поставлені, і позбавляти небезпек тих людей і тих воїнів, які там і живуть, які там воїни служать, безперечно, охороняючи наші кордони. Будемо просити, щоб і Господь захищав і благословляв вашу ратну добру справу.
Небесный, утешитель души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих, всяких скверны, И спаси блага души наша. Даруй вам, Боже, радість і щастя, радість і щастя, здоров'я, радості, миру і щастя.
За скільки? Приїдете, зустрінемося якраз після уроку.
Многі вам.
Молодший сапер групи піротехнічних робіт, молодший сержант Білець Максим Андрійович.
Білець, так?
Білець.
Розкажіть, будь ласка, чи вперше їдете на схід? Ну, і скільки часу вже працюєте піротехніком? Це, напевно, дуже небезпечна робота.
Піротехніком я працюю вже півтора року. До цього служив в армії, був в АТО вже двічі, з 14-ї бригади був. От. Після демобілізації вирішив зв'язати свою долю з порятунком людей, так як це рахується благородною професією, достойною справжнього чоловіка.
Чи не страшно постійно виконувати такі завдання?
Очі бояться, а руки роблять.
Дякую.